Сьогодні практикуємо з вами розв'язування задач на складання схем схрещування на моно- та дигібридне схрещування. Перша задача. У флоксів біле забарвлення квітів визначається геном Б велике, а червоне Б маленьке. Що запишемо в дано? Не чую.
Нич.
Б.
Б.
Яка?
Велике.
О, в, о, в,
Б велика це які?
Білі. Білі.
Ні.
Червоні.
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 Добре. Далі. Б маленька це у нас білі.
Та білі, ні? Білі. А не наоборот?
Далі. У нас у задачі пише: у флоксів біле забарвлення квітів. Ви попутали.
Я казала. Ну та бляха.
Білі. Читайте правильно мову задачі.
То того неправильно.
Червоні. У F1 усі мають рожеве забарвлення. Як ви за- м, запишемо рожеве забарвлення?
Б велика,
Б,
Б
Б
Б
Б мала. Б
маленька.
велика, Б мала.
велика, Б маленька. Так? Це в нас гетерозиготи, це в нас рожеві. Добре. Далі Настя питає: рослини з рожевим забарвленням схрестили з рослинами з червоними квітами. Які квіти будуть від цього схрещування? Нам треба знайти F1, звідкися вони взяли, від якого схрещування, і F2. Якщо схрестити рожеві з якими? Червоними. Перша дія наша. Перша дія. Parents, батьки, жінка. Як позначимо жінку, щоб отримати рожеві?
М, Б велика.
Б велика.
Б велика.
Б, Б мала.
Б мала.
Чому?
Ні, Б велика просто.
Б мала, та то у нас чоловік.
Нам треба ці отримати.
Б велика просто.
А, та Б велика.
Б велика, Б велика. Схрещуємо з
Б мала, Б
Б маленька, Б маленька.
Б маленьку, Б маленьку.
мала.
Це у нас перше речення. У флоксі забарвлення визначається геном Б велике і Б маленьке. У F1 отримали рожеві. Гамети. Які тут будуть гамети?
Дві Б.
Одна Б велика.
І одна Б маленька.
Одна Б мала. Добре, F1. Що отримаємо?
Б велика, Б маленька.
Б велика. Б велика, Б мала. Це які по кольору?
Рожева.
Це рожеві.
Рожеві.
100% рожеві. Це у нас яке домінування?
Пол.
Повне.
Добре.
Яке повне?
Не повне.
Схрестили червоні з білими, вийшли рожеві.
Не пол.
Яке домінування? Не повне.
Не повне.
Далі, у нас задачі питання. А, які, якщо рослини з рожевим забарвленням схрестити з червоними, яких отримаємо нащадків? Це у нас друга дія.
Зелений.
Рожеві. Як позначаємо рожеві?
Б велика, Б маленька.
Б мала.
Добре. Б велика, Б маленька. Як позначимо червоні?
Б маленька, Б маленька.
Б маленька, Б маленька. Це у нас чоловік, Б маленька, Б маленька. Гамети. Якщо у нас гетерозигота, вона утворює скільки гамет?
Дві.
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 Це у нас буде Б велика і Б маленька.
Б маленька.
Якщо у нас гомозигота,
Б мала.
То одна.
утворює одну гамету.
Одна.
Схрещуємо їх між собою. Це вже будемо мати що?
Е, Б велика.
F2.
F2. Так, це вже друге покоління.
Два. Б, мал... Б велика, Б маленька.
Добре.
І Б маленька, Б маленька.
І Б маленька, Б маленька. Ці які по кольору?
Рожеві.
А це
Чер- е,
Червоні.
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 Це у нас рожеві,
На.
а це у нас червоні. Яке у нас розщеплення?
Червоні.
У відсотках 50 на 50.
А, відсотка 50 на 50.
Розщеплення маємо 1 до 1 або 50 на 50. Задачу розв'язано. Отже, при схрещуванні рожевих з червоними отримали які?
Е, червоні.
Рожеві і червоні.
Червоні.
Можуть бути білі?
Так.
Де?
Ні.
Нема.
Не можуть бути білі. Відповідь один до одного або 50% на 50 рожеві і червоні.
Ніяк.